Вітаю всіх глядачів! На календарі вівторок, 13 січня 2026 року. Поки ми готуємося до щедрого вечора та маланки, природа вирішила внести свої корективи. Сьогодні Україна опиниться в епіцентрі серйозних атмосферних змін. Чи чекати нам на справжній арктичний удар та в яких регіонах випаде рекордна кількість снігу? Про все це у нашому детальному випуску. Залишайтеся з нами, попереду найточніші цифри. Сьогодні погоду в Україні визначатиме активний циклон, що рухається з боку Скандинавії, та область високого тиску на сході. Це протистояння створить сильні перепади температури та шквальний вітер. Основні явища: майже на всій території країни очікується ожеледиця. Рівень небезпеки – жовтий. Вітер північно-західний, пориви можуть сягати 15-20 метрів на секунду. Це означає, що реальна температура на вулиці відчуватиметься на 4-5 градусів холоднішою, ніж на термометрі. Почнемо з півночі. У Києві, Чернігові та Сумах сьогодні буде по-справжньому морозно. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 12, мінус 15 градусів. Вдень очікуємо від мінус 7 до мінус 10. Сніг буде помірним, але через вітер можливі хуртовини. Захід України, Львів, Івано-Франківськ та Луцьк сьогодні будуть під владою снігопадів. Температура вдень коливатиметься від мінус 3 до мінус 8 градусів. У Карпатах ситуація складніша. Висока загроза сходження лавин, а температура в горах може впасти до мінус 18. Туристам наполегливо рекомендуємо утриматися від походів. Центральна Україна. У Черкасах, Полтаві та Кропивницькому день буде хмарним. Температура вдень мінус 5, мінус 9 градусів. Можливий невеликий сніг, який ближче до вечора посилиться. Схід. Харків, Донецьк та Луганськ сьогодні стануть найхолоднішими точками на мапі. Тут антициклон розчистить небо, що призведе до сильного нічного вихолоджування. Очікуйте до мінус 17 вночі та близько мінус 11 вдень. Без істотних опадів. Південь. Одеса, Миколаїв та Херсон. Тут погода буде нестабільною. Очікується мокрий сніг з дощем, що створить жахливі умови на дорогах. Температура близько нуля, мінус 3 градусів. Бережіть себе на автошляхах. Зважаючи на такі погодні умови, даємо кілька важливих порад. Якщо ваша поїздка не є критично важливою, краще залиште авто вдома. Видимість під час хуртовин не перевищуватиме 500 метрів. Перевірте наявність троса та лопати у багажнику. Ожеледиця дуже підступна. Одягайте взуття з неслизькою підошвою. Також пам'ятайте про правило багатошаровості в одязі – це найкращий захист від переохолодження.
Не забувайте про гарячий чай, але уникайте алкоголю на морозі, це створює ілюзію тепла, яка насправді веде до швидкої втрати енергії тіла. Отже, 13 січня 2026 року стане днем справжнього зимового іспиту для України. Попереду ще кілька днів морозної погоди, тому готуйте теплий одяг. Але не забуваймо, що після кожного морозу обов'язково приходить весна. Напишіть у коментарях, яка погода зараз у вашому місті. Чи вже встигли випасти великі замети? Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про різкі зміни погоди першими. Бережіть себе, одягайтеся тепліше і нехай негода не псує вам настрій. До зустрічі завтра!